Ось, дивіться, що є. О, а такий. О, такий. Опа, десь іще должны бути. Звірок, ти куди побіг? Звірок, ящерка, ящерка. Ик. Грибов поки не обнаружено. Ось бузина Вільямса червона. Червона бузина обнаружена. Ось і я обнаружена. Поганок куча. Ось. Комарів капець. Покусали вже. Дивіться, о, ще. Дивіться, що є. А так, о. Оце ось лисичка. О, бачите. Опа, дивіться. Трам, там, там. Красавчик який. Красавчик, іди сюди. О, так, о. Пташки співають. Гарно як в лісі. Там, та-дам. Тарам там там, та-дам. Там. А ось одинока сироєшка. А що вона тут робить? Яка гарнюня. Ось озеро. А ось грибочок. Ай, красивий. Ось такий. І ще один. Вишня китайська. О.